Хто куди, а ми в сироварню. Всім привіт! І ми знову в сироварні. І знову дуже багато тут смаколиків і навіть пасочок.
Будь ласка.
Возьми два пакета, Ален, поки я тут займаюся відеозйомкою.
Ага.
Спасибо. До свидания.
Тихо.
А, тихо.
Тихо, я знімаю. <laughs> Я і в Інстаграм кидала, і на Ютуб кидала. Дуже великий асортимент. А також ще з'явились пасочки творожні. Це всі, да, з творогом пасочки?
Ні, ні.
А, ні, не всі, да? Так що ласкаво просимо в сироварню. Пішли в магазин «Акварель», дивимось пасхальну тематику. Це класно, да. На двері. Ти не хочеш собі таке на двері?
Смотри.
Корзиночки мені ці теж нравляться такі.
Подсвечник красивый.
Угу.
Корзинка сколько? 330 гривен.
Декорчики такі. Оце яєчко розфарбував і декор. О, тут даже есть картины по номерам.
Да.
О, мишки. Ты знаешь, эти бели покупают и разрисовывают их, знаешь? Да. Ночник?
Да.
Мягенький.
Да, так нажимаешь.
Це деткам в спальню. Ну, звездочка, эта зірочка прикольнее. Дивись. Мені щось там не.
Надо зарядить, наверное.
Бегемотики. А ось маленькі настольні лампи. А ось вентилятори детские.
Жарко. Включи.
Да. А це этот.
Ну, Мне вот это нравится, коробка. Ну, в общем, ты поняла, так делаешь?
Угу.
Прикольно.
От казалось бы, да, що тут такого? Ну от що тут такого? Да, просто резина, да, і внутрі якась батарейка. 800 гривень.
Так оно такое нежное, такое приятное на ощупь вообще.
Казалось бы, ничего такого. О, эти.
А вот зволожувач повітря 210 гривень.
Да, я ж кажу, що вот этот классный. Ну, типа олененок прикольный. О, а це що, дощечка? Ми любимо борщ. <laughs> А борщ любить нас.
Салфетница.
Мгм. Ми любимо борщ, а борщ любить нас.
Копилочки, видишь?
Угу. Календарики. А це що? Це мозаїка, да? Да, мозаїка. Глянь. А сьогодні ж Матвія день рождения.
18.
Да. Сьогодні Матвія день рождения, надо поздравити. Привітати. Глянула просто на іграшки на дитячі і згадала про Матвія. Як вони собираються? Шабачки. Ой, лоли.
Іграшки різні. Це для день народження різна атрибутика. А я думаю, де ці хлопушки продаються? Я їх ніколи не купляла, правда. Ну, думаю, де ці хлопушки продаються? А воно де продаються. Магазин «Акварель». Хлопушки для свята. А це трубочки. Ага. Іду, що там? А там щось ще цікавіше, да?
Ну, просто если коробочки подарочек положить.
На подарочок, да.
Подарочек, вот, пожалуйста, очень много коробочек.
Оригінально. І які хочете, і великі, і малі. Для любого подарунка.
Ну, тут разные в серебре.
Угу. Ніжно-рожеві. Так, ну що, ти на касу?
Да.
Так, все. Походили, подивились, те, що нам потрібно, ми купили. <clears throat> Тепер йдемо в інше місце. Карандаші, які хочеш. Це фломастери. Так, ладно, пішли. А знаєте, що ми ще тут знайшли?
Тема, слушай.
Силіконові шнурки. А, антишнурки.
Антишнурки.
Щоб не шнурувати ті кросовки, ботинки і все таке інше, взяли, купили, один раз зашнурували і все, і воно тягнеться.
Не, оно вставляется туда, видишь?
А, вставляється, да?
В звенья в эти отверстия вставилось.
І різні-різні кольори, які хочете. І рожеві, і голубі, і сиреневі.
А вот вообще есть разноцветные.
Угу. Прикольно. А чисто білих немає? Ні, білих я не бачу. Прикольна тема. Особенно, знаєш, що класно? От именно от такі от для деток, щоб не мучиться постоянно ребенку шнуровать кроссовок или ботинок. Взяв їх, вставив і все. І воно розтягується, і нема ніякої мороки.
100 гривен.
Угу.
Прикольні. Сьогодні у нас четвер, і ми знову приїхали в Епіцентр. Взагалі-то ми дуже хочемо попасти в метро вже другий день, але нам ніяк не вдається, тому що у нас повітряна тривога. Коли повітряна тривога, метро не працює. Я уже сегодня в Эпицентре ничего не снимала, потому что снимать одно и то же самое неинтересно. О, Ален, тут тоже есть, глянь.
Там по 108 гривен, а тут детские 99. А там взрослые по 100, по 109.
О, відбій, все, пошли, поехали в метро.
О. Пошли зафоткать нам.
Нарешті. Так, у нас тут нова покупочка. Люстру. Зараз розплатимось на касі за люстру. Взяла собі в столову люстру.
Дядя поснимай. Ирина, что это вы приобрели?
Люстру приобрела. А то у нас в столові вічно темно.
Теперь будет светло.
А тепер буде світло. Все, едем в метро, в метро. Йдемо в метро на пасхальну закупку.
Поздравляю вас с приобретением люстры.
Як ти там? А як ти так?
До Пасхи будет висеть?
Я не знаю, надо чуть голову брати.
А ну переверни вот так.
Ну, вона така оригінальна. Нам скоро вставати.
Все.
Нарешті ми попали в метро. Гляньте, які тут італійські пасочки продаються. А ось і ціни.
Що це ви взяли таке цікаве? А що це таке, Ален?
Чипсы рисовые.
А, це як ми і этому, в ресторані їли, да, в Буковелі? Мені головне, що я взяла бумагу, порошок, я взяла гранолу, бумагу вот эту взяла, ополаскиватель взяла. Короче говоря, все, що мені надо, все я взяла. Доместос. Зараз підемо на продукти. Що там вже Альона дивиться? Кстати, борошно для піци. Я з таким борошном, таке борошно додавала до сирників. То, ну, непогано, мені сподобалось. Альон, отаке борошно додавала до сирників. Це непогано.
Это итальянское вкусно, оно сейчас по скидке, да?
Да, я ж тобі кажу.
Допио. Это Допио меньше всего глютена.
Ми колись купляли.
Надо еще купить. Полку взять.
Томат копчений? І куди його додавати, Альон?
В овсянку, допустим.
В овсянку? Томат копчений в овсянку? Це щось ти для мене нове відкрила. Паприка. Паприка тобі не треба? Я на собі понабирала теж різних травок, муравок. Морська сіль. Надо все так швиденько скупитись. Так, гімалайська сіль у мене ще є. Ага. Куди вона пішла? Пасочки такі зайчики. І яєчка шоколадні. Чи яйця, точніше.
Яйцо, яичко.
Я неправильно сказала трохи, да. Вибачаюсь. Ну, кролики взагалі оригінально.
Так, девочки, мальчики, не снимала, потому що скуплялись. Швиденько, швиденько, тому що зараз може бути повітряна тривога і все. Огірки у банках сольоні. Да уж. Ой, мені подобаються такі маленькі корнішончики. Клас. А і ще мені. А і ще мені, що мені, що? Тушоночка. Що ж це там за свинина по 51 гривні? О, шпроти. А тут тунец почем, Ален? Мясо крылья 122. Паштет лосось, фу, ні, я паштети лососів не люблю.
Такое вкусно.
Що це таке вже ти береш?
Анчоусы.
А, це ти таке любиш, я знаю. Печень трески. Ну, це 109 гривень. А це що таке? Ага, теж печень трески по таким цінам. А ось о, рівер. А тут 4 баночки, да? А, одна.
Не, я не такое.
Ось. А, ти не таке покупаєш?
Я три баночки беру. Я вот такие беру.
А,
Мне нравится.
ага.
Там полностью забита тунцом. Очень
Да. В собственном соку, да? А, Іспанія, тунець. А оце ось, бачиш? Це з томатом. Или в томате, да? Ну, наверное.
В томатном соусе. Стейк туны в томатном соусе.
В томатном соусе. Угу.
Так, Лера, я предлагаю идти.
Да, потому что сейчас, если буде повітряно, то нам буде потім дуже весело.
Масло не понравилось.
Чого я намазую на батон із чайочком?
Есть Twix, Milky Way и Bounty.
Сладкоежкам. Солодкоїжкам.
Співробітник клінінгової компанії, прохання підійти до восьмої каси.
Боже, я вже думала, повітряна тривога.
Співробітник клінінгової компанії, прохання підійти до восьмої каси.
Ну що, Лен, пошли, потому що вдруг точно буде повітряна тривога, бо ми потім будемо стояти і ждать. Давай лучше на касі розплатимося, та і все.
У вас есть там абрикосовое варенье?
Ми як були в Венгрії, собі отакі от часто набори покупали. Міні-шоколадні батончики. Milky Way, Mars, Snickers і Bounty. Ален, помнишь, мы в Венгрии покупали вот такие?
А, тут микс, да?
Да, микс. Помнишь, мы покупали раньше?
А я не видела даже такого.
Ну, це
Надо взять.
Да, мы это покупали себе такие батончики раньше. Так, ну все, мы идем на кассу, потому что потому.